Усім добрий день. Сьогодні в нас вівторок, десята тридцять, і як завжди Market Discussion. Сьогодні в нас двадцять п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого числа року, і в- з вами Львів один. Мене звати Тарас, і як завжди будемо починати сьогодні із фундаментального аналізу. Отже, сьогодні по основних новинах у нас Г Д П е, по євро, Г Д П квартальне. Тобто це є у нас внутрішній валовий продукт Німеччини. М, Отже, є така новина важлива. Далі в нас ще е, сьогодні о шістнадцятій нуль нуль по U S D, це по метатрейдеру, е, C B Consumer Confidence Index. Це в нас є індекс споживчої довіри США від Conference Board. Прогноз менший, ніж попередній. Тобто прогноз у нас вісімдесят вісім крапка один, попередній дев'яносто чотири крапка шість. Подивимося, як ці новини сьогодні сколихнуть ринок. Добре, переходимо тепер до технічного аналізу. Починаємо із індекса долара з U S D X. Бачимо, що на таймфреймі в нас D один це є флет. Утворився тут флет після конвергенції, після низхідного тренду конвергенція і у флеті. По H чотири у нас тренд висхідний, але бачимо, тренд уже дійшов до с-, рівня опору старшого таймфрейму і можливий тут розворот. По H один. По H один бачимо, е, от був теж висхідний тренд, дійшов до того самого рівня опору D один, і тут в кінці в нас утворився такий симетричний звужувальний трикутник. Ціна в ньому от зараз зависла, і Вона буде, вона от буде тестувати рівень сто крапка триста двадцять шість, тоді вона вийде з цього трикутника, і ми будемо бачити, що ціна піде до верхнього, верхньої лінії і до верхнього рівня, і коли проб'є, буде висхідний в нас тренд. Хоча, в принципі, схиляюся, що ціна проб'є рівень сто крапка сто сорок три по трикутнику і піде вниз, і утвориться в нас низхідний тренд по аш один. Переходимо до євро ю ес ді. На євро ю ес ді бачимо по денному таймфрейму у нас він висхідний, по ві один теж висхідний, і по ді один ось він така верхня корекція. На аш чотири у нас тренд низхідний, і він теж уже себе відпрацював, він вже дійшов до нижньої лінії підтримки ді один. Ось, і тут вже у нас мінімуми помінялися, вже не оновилися, а йде такий висхідний рух. Тому на аш один ми будемо бачити картинку, що от вже формується в нас висхідний тренд. Поки що канал вузесенький, сорок, сорок пунктів. Тут, в принципі, конвергенція по ем ей сі ді. Ось, і можна використати розширення Fibonacci. По розширеннях Fibonacci у нас і точка входу, в принципі, зараз нормальна на buy. Отже, ціна в нас йде до еф е шістдесят один і вісім. Після цього, в принципі, можна очікувати невеличку корекцію. Максимум це до рівня один крапка п'ятнадцять тридцять. Далі після цього ціна піде до еф е сто і знову зробить корекцію. В протилежному випадку, якщо б ціна розвернулася, вона би пробила рівень нижній один крапка п'ятнадцять десять, і максимум, що ціна опустилася в даному, в даній ситуації, то до рівня один крапка чотирнадцять вісімдесят, бо тут у нас є рівень, лінія підтримки по ді один. Але зараз бачимо, ось у нас висхідний тренд. По такій траєкторії рухається.
Далі переходимо до N G, Natural Gas, природній газ. По D один ми бачимо тренд висхідний, по H чотири тренд у нас висхідний, по H один у нас тренд низхідний. По розширеннях Fibonacci, починаючи від першого імпульсу, я його поставив по низх-, на низхідному тренді. У нас показує, що ціна вже пробила F E сто. Ось, і рухається далі до лінії підтримки. На рівні чотири крапка триста дев'яносто дев'ять в нас розширення Fibonacci, Fibonacci F E сто шістдесят один і вісім. Ну, тут ціна зараз тестує рівень чотири крапка чотириста сорок п'ять сорок шість. Може бути тут, оскільки в нас тренд низхідний, і бачимо, є, е, утворилася гарна ніжка, яка складається із двох гарних свічок. Тут може бути зараз корекція, наприклад, до F E сто. Така консолідація, і після цього може бути фігура продовження до F E сто шістдесят один і вісім. Або до рівня чотири крапка триста дев'яносто один, і вона себе відпрацює на сімдесят відсотків від висоти ніжки. Висота ніжки в нас сто сорок пунктів, то десь на сто пунктів, десь так і є, від F E сто до чотири крапка триста дев'яносто один. В протилежному випадку ціна може рухатися зараз і швидше, якщо не проб'є рівень чотири, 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 може навіть чотири. Таке кругле, кругле число. Якщо все-таки вона тут проб'є, то піде до рівня чотири триста вісімдесят два, до лінії підтримки.
По газу закінчили, по золоту. На золоті в нас на D один тренд висхідний. Бачимо, що в нас там утворилася фігура розвороту, подвійна вершина. На аш чотири теж фігура тут себе вона гарно відпрацювала. І зараз на аш чотири я бачу симетричний звужувальний трикутник такими зеленими лініями. І бачимо, всередині у нас тренд аш один, вони ось такі звужувальні йдуть. Тобто тому по аш один, по аш один бачимо всередині трикутника висхідний тренд. Тут відбувся розворот. В принципі, ціна йде до по рівнях Фібоначчі. Зараз у нас низхідна свічка до тридцять вісім, до тридцять вісім і два. Тут ще є еф е шістдесят один вісім, я би виділив оцей канал іншим кольором, що ціна от дійде до цього і далі вона буде е, вагатися. На, на еф е шістдесят один вісім може бути консолідація, або все-таки війде вона в цей канал, який я виділив таким голубим кольором, до тридцять вісім і два. Тому і після цього вже може бути далі такий механізм. Дійде до тридцять вісім і два або до цього каналу і буде далі відбиття до еф е сто. Або ще ціна може пройти до, до п'ятдесят і теж після цього відбитися. І також може ще ціна дійти до шістдесят один і вісім. І теж може далі відбитися і піти у цьому напрямку. Хоча, як ми бачимо по попередніх у нас імпульсах і корекціях, великих чи малих, що ціна зараз трішки йде глибше, ніж до шістдесят один і вісім. До сімдесят вісім і три, тут його не намальовано, але може дійти, і він буде ближчий до лінії підтримки по аш один. Тобто тут можна собі вибрати круглий рівень сорок п'ятдесят вісім. чотири тисячі п'ятдесят вісім крапка нуль нуль. Ну, це найглибша корекція по аш один.
Далі на V T I. Нафта марки V T I, по D один у нас тренд низхідний. По H чотири в нас симетричний звужуваний трикутник. По H один у нас низхідний тренд, але який вже дійшов до лінії підтримки трикутника старшого таймфрейму. Ось, і тут було відбиття. В принципі, тут є по M A C D конвергенція, і як показало, що вже імпульс і от корекція вже фактично сформувалася. Тому гарні такі свічки висхідні. Значить, ціна себе, от вона зараз тестує рівень тридцять вісім і два по рівнях Фібоначчі. Хоче рухатися до п'ятдесяти. До п'ятдесяти або до шістдесят один і вісім, або на тридцять вісім і два зупиниться, і після цього далі точка входу на buy до F E шістдесят один і вісім. До F E шістдесят один і вісім, і тоді в нас буде такий невеличкий висхідний тренд десь до F E сто, до рівня п'ятдесят дев'ять дев'яносто, можливо, навіть до круглого числа, до рівня шістдесят нуль нуль. Ось, і тут в нас іще є лінія опору старшого, старшої фігури, старшого таймфрейму трикутника зеленим кольором. Тому бачимо зараз свічка чорна у нас відпрацює до рівня Фібоначчі. І далі чекаємо відбиття і формування малесенького швидкого висхідного тренду. По ес пі п'ятсот. Значить, ес енд пі в нас ві один висхідний, ді один у нас висхідний, але бачимо, він вже дійшов до верхньої лінії опору ві один, і тут у нас утворилося пару вершин. Спочатку була подвійна вершина. Значить, на аш чотири у нас одна вершина, друга вершина. Тут лінія шиї, був ретест, але після ретесту все рівно ціна себе відпрацювала від останньої вершини подвійної. У нас тут було двадцять дві, практично двісті, двадцять дві тисячі двісті пунктів. От, відпрацювала себе на дванадцять шістсот. Окей. І як бачимо, по аш чотири у нас тут формувався такий низхідний тренд.
Імпульс корекція, імпульс корекція, імпульс корекція. По аш один у нас теж низхідний тренд. Ціни дійшли в нас до пересічення двох ліній підтримки. І отут сформувався в кінці, внизу сформувалася фігура розвороту. один, два, три, потрійна, потрійне дно, лінія шиї, відпрацювала себе фігура більше ніж на сімдесят відсотків. Утворився у нас маленький висхідний тренд, або можна рахувати, що це є корекція по ем тридцять. Тому тут лінією тоншою оцього каналу вузесенького, лінію підтримки і по аш один лінію опору утворився такий от трикутничок. І тут дуже довго така консолідація, багато свічок. От, хоча перед тим, е, в нас одна фігура продовження, ось тут похоже до другої фігури продовження. І тут утворюється такий, поки що я бачу, вимпел. Вимпел. От і після цього вимпела, зараз ціна, коли проб'є рівні, якщо проб'є рівень шість тисяч сімсот тринадцять нуль п'ять або нуль нуль, то ціна може себе, вона проб'є і верхній рівень, е, лінію опору по аш один, і тоді буде фігура продовження. Це є фактично вісім тисяч пунктів висота ніжки, приблизно шістдесят відсотків, це десь на, після пробиття на шість з половиною сім тисяч може бути. Ну, отут якраз є рівень шістдесят сім сімдесят шість. шістдесят сім сімдесят шість тут відпрацює себе ця фігура, коли вона проб'є верхній рівень штриховий, який я тут виділив. Проте може бути і інша картина. Давайте я цю картину, попередній прогноз зафіксую сюди. Але якщо зараз ціна вона пробиває нижній штриховий рівень за ціною шістдесят шість дев'яносто, шістдесят шість дев'яносто шість або шістдесят шість дев'яносто, то в нас буде розворот тренду, точніше не розворот, а по аш один, от по цьому грубшому каналі, який має ширину двадцять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять, це буде ще імпульс по цьому низхідному тренді. До, може дійти до еф е сто шістдесят один і вісім. Тобто Звісно, що рі-, розширення Fibonacci тут буде корекція, тобто може бути ось такий прогноз. Десь на цьому рівні еф е шістдесят один і вісім, який я провів на початку імпульсу невеличкого, от в мене утворилося шістдесят один і вісім біля рівня шістдесят шість п'ятдесят дев'ять, еф е сто біля рівня шістдесят шість п'ятнадцять, еф е сто шістдесят один і вісім біля рівня шістдесят п'ять тридцять чотири крапка сорок один. І також на цьому маленькому імпульсі я замірив рівні Фібоначчі, і тут співпадає рівня п'ятдесят і розширення еф е шістдесят один і вісім. Тому може бути зараз от чорна свічка, вона от так набирає обертів, зараз хоче пробити, і може бути, що піде ціна до еф е шістдесят один і вісім. Далі може бути знову корекція і знову пробиває до еф е сто. І таким чином у нас формується імпульс на аш один. Переходимо до ю ес ді джі пі уай. На ді один бачимо висхідний тренд, на аш чотири висхідний якийсь вже хоче розвертатися. У нас тут утворилася подвійна вершина. Подвійна вершина формує аш один тренд шириною сто п'ять пунктів. По розширенню Fibonacci зараз ціна фактично половину тренду вже пройшла, наближається до еф е шістдесят один і вісім. Тобто ще на тридцять шість пунктів ціна опуститься. Після цього може бути, значить, корекція до рівня сто п'ятдесят шість п'ятдесят вісім або навіть і вище, до рівня, який близький до лінії, до лінії опору. І після цього знову імпульс до еф е сто. В протилежному випадку, якщо ціна виходить із цього трикутника, із цього малого тренду по аш один, то вона проб'є рівень сто п'ятдесят шість крапка вісімдесят чотири.
В даному випадку вона дійде до рівня сто п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять. Так, переходимо до ефіру. По ві один я бачу висхідний, по ді один бачу низхідний. По аш чотири бачу низхідний, але цей низхідний він вже себе в даному моменті відпрацював, він дійшов до нижнього, нижньої лінії підтримки ді один. От і тут утворюється фігура розвороту. Тобто тут тренд аш чотири зараз розвертається, розворот починається із аш один. На аш один тут фактично у нас щось нагадує плече, голова, плече. Висота у нас двадцять три тисячі пунктів, сімдесят відсотків, це приблизно десь п'ятнадцять тисяч пунктів, ну одинадцять до, до максимальної точки є. Значить, бачу, зараз може бути ще ретест. Ціна фактично дійшла до еф е сто. Я виміряв розширення по першому імпульсі. Ось, і зараз у нас ціна тестує рівень двадцять вісім шістдесят шість крапка п'ятдесят чотири. Далі можна тут вже собі прогнозувати, що якщо ціна його проб'є, але в принципі вона дійде, вона ще може дійти до, дійти до лінії, вона зараз дійде до лінії шиї, і тут може бути така картина. Відіб'ється і далі до еф е сто, далі корекція. Або можна ще тут побачити таку картину. Бачимо таку лінію верхню, і тут формується малесенький такий трикутник.
Будемо вважати, що його от, висота це сорок чотири тисячі триста вісімдесят сім пунктів. Коли ціна проб'є оцю зону, то на п'ятдесят, на двадцять дві тисячі пунктів приблизно ще може ціна відпрацювати. А це якраз буде біля лінії підтримки по аш один, аш чотири ді один. І рівень тут у нас є за ціною двадцять шість тридцять два сімдесят сім. Тобто після пробиття ціна може дійти до нижнього рівня. Давайте ще раз його виділю. Отут приблизно. Так. У мене на сьогодні все. Коментарів я не бачу, значить. Окей. На сьогодні в нас все. Дивимося за цими, за цією новиною, що має вийти по долару. По технічному аналізі маємо. Отже, гарних всім торгів, успіху. Ринок в нас цікавий зараз.